У залі засідань позивач, свідки і представник відповідача. Першою слово має Оксана Гончаренко. Пригадує, як улітку її, тоді ще голову Полтавської райради, зняли з посади. За законом, говорить, вона мала повернутися на попереднє місце роботи. Однак депутати районної ради відмовилися за це проголосувати.
Турпічко Віталій Петрович. Коли це питання розглядалось на комісіях, воно було як технічне. Так, це ж технічне питання, тут по-іншому бути не може. Всі голосували за це, що тобто є закон, його треба виконувати. А на сесії вже було зовсім іншим чином повернуто.
Представник відповідача Полтавської районної ради Михайло Кононенко говорить, вплинути на рішення депутатів не міг. Натомість запропонував Оксані Гончаренко взяти участь у конкурсі на посаду керівника.
Не розпорядженням своїм. Нема другого механізму призначити керівника комунального закладу поза рішенням сесії. Прийнято 28 квітня рішення сесії, де всі ми одноголосно вирішили, що всі керівники комунальних закладів, чи продовжується їх термін, чи не продовжується, всі чисто на конкурсній основі.
Далі суддя надає слово свідкові.
Припинений був термін перебування і на посади голови. Згідно з чинного законодавства, вона просто поверталася. І, чесно говорячи, був здивований, коли на сесії не проголосували депутати, тому що і на президії, і на комісіях, наскільки я знаю, ніяких зауважень до Гончаренко не було.
Оксана Гончаренко наполягає на своєму.
Ви говорили, саботували депутатів про те, що не голосувати за Гончаренко. І ваші ж депутати, які проти мене проголосували, вони говорили, що це питання виникло перед сесією. Тому мені цікаво, чи ви, як голова ради, ви повинні дотримуватись законодавства, чи не повинні?
Михайло Кононенко каже, діяв у рамках закону.
В законі чітко написано, в разі статус депутата, в разі закінчення повноважень, а закон про статус депутата, повноважень депутата.
Припинення таких.
Поцікавтесь судовою практикою.
Після судових дебатів суддя прийняла рішення на користь позивача – зобов'язати Полтавську районну раду призначити Оксану Гончаренко на посаду директора територіального центру соціального обслуговування Полтавського району, а також винести це питання на сесію районної ради. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.